Ракетна атака по готелю у Кривому Розі. Стала відома кількість жертв та постраждалих. Росіяни намагаються атакувати українські позиції на Курщині. Яку мету ставлять окупаційні війська? Замість Сполучених Штатів розвідданими з Україною може почати ділитись Франція. Вітаю, з вами Владислав Паливода, і зараз я розповім вам про те, що на часі. Четверо загиблих, тридцять дві людини поранено. Такі наслідки ворожої ракетної атаки по Кривому Рогу. Рятувальна операція тривала усю ніч, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Серед поранених тринадцятирічна дівчина і сімнадцятирічний юнак. Стан постраждалих, яких госпіталізували, важкий та середньої важкості. Запущена росіянами балістика поцілила в готель напередодні близько десятої вечора. За кілька хвилин перед ударом туди саме заселились волонтери гуманітарної організації, громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Вони вижили, бо встигли спуститись у сховище. Довкола готелю пошкоджено багато будинків.
Ось, бачите, диван пробитий. Тут я лежала. Це просто мене спасло. Тільки заснула. Це було ще, ще десяти не було. Коли мені это, ну, проснулася від цього жаху. Думаю, упали опять, як в прошлый раз не впали потолки чи ні. Якщо не впали, все нормально.
сто шість бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомили в Генштабі зе ес у. На Покровському відтинку наші захисники зупинили вісімнадцять наступальних дій агресора. Ворог намагався просунутися вперед поблизу Новомихайлівки та Нового. На Лиманському напрямку окупанти намагалися атакувати десять разів. Найгарячіші ж напрямки – Торецький та Курський. Росіяни ведуть бої у прикордонні Сумщини та діють штурмовими групами. Їхня мета залишається незмінною – спробувати дійти до логістичних доріг, що ведуть з Сумської області у Суджу, що на Курщині, повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Є такі зони активних бойових дій, це прив'язатися треба до Курщини, бо ворог в першу чергу намагається вибити наші сили оборони з своєї території, і саме на цьому напрямку по флангам фактично намагається, в тому числі, як ми говорили, заходити на нашу територію. Але техніку він зараз на цих ділянках не використовує.
Українські захисники встановили рекорд зі знищення ворожої техніки у лютому.
В Міністерстві оборони повідомили, попри те, що це найкоротший місяць року, Збройні сили ліквідували майже три з половиною тисячі одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот дев'яносто шість бойових бронемашин та триста тридцять один танк. Наразі окупанти намагаються провести реорганізацію та ротацію військ, аби компенсувати ці втрати, зазначив військовий експерт Іван Тимочко.
Кожен день Збройні сили знищують у противника декілька одиниць ер ес зе о, реактивних систем залпового вогню, і систем протиповітряної оборони. А це означає, що якщо система протиповітряної оборони, той самий комплекс Буку чи Тору, це десятки, а то й інколи і сотні тисяч доларів. Це так, і причому це втрати, які Росія не може поновити, оскільки їхні системи протиповітряної оборони чи навіть їхні системи наведення не можуть, скажімо, ефективно функціонувати без західних комплектуючих.
Сполучені Штати призупинили і переглядають фінансування військової допомоги України. Про це на брифінгу повідомила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Більше подробиць вона не надала, однак прокоментувала допис українського президента Володимира Зеленського в мережі Ікс, у якому він написав, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше і назвала це позитивним кроком уперед. Крім того, Лівіт заявила, що зараз тривають перемовини США з Україною щодо угоди про корисні копалини.
Those talks are happening as we speak. I just saw the National Security Advisor.
Ці переговори відбуваються в той час, коли ми говоримо.
Uh, he's working very hard on it.
Я щойно бачила радника з національної безпеки.
I believe he was going into the Oval Office to give the president an update on where this stands.
Він дуже наполегливо працює над цим.
Uh, but again, the president is committed to a peace deal.
Я думаю, що він збирався зайти в овальний кабінет, щоб надати президенту останню інформацію про те, що відбувається.
He wants to see this war end. Um, and I think that President Zelensky's message, which he also shared on X as well, uh, is a positive sign in the right direction.
Але повторю ще раз, президент відданий мирній угоді. Він хоче побачити закінчення війни.
Тим часом на тлі паузи з боку США Франція запропонувала Україні ділитися своїми розвідданими. Про таке повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Він зазначив, що на відміну від Британії, розвідка Франції суверенна і не залежить від партнерства зі Сполученими Штатами. При цьому Лекорню не надав жодних деталей. Також цю інформацію поки що не коментувала і українська сторона. Розвідувальні дані від США використовувалися, зокрема, для ударів по стратегічних об'єктах на території Росії, а також для націлювання високоточної американської зброї для ударів поблизу лінії фронту. Флешмоб подяки американському народові набирає обертів. Слідом за пілотами еф шістнадцять його підтримали українські зенітники. Оператори З Р К «Петріот» записали відео, де подякували Сполученим Штатам за надання зброї та закликали американців стояти пліч-опліч з українцями.
Завдяки вашій підтримці ми можемо захищати наші міста і людей, які живуть в них. Дякуємо американському народові.
Your support strengthens Ukraine and enables us to fight for a future in a free world.
Ваша підтримка зміцнює Україну та дозволяє нам боротися за майбутнє у вільному світі. Разом ми непереможні.
Together, we're invincible.
Українське військо щодня поповнюється новими воїнами вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Йдуть за спеціальним контрактом, розробленим Міністерством оборони для молоді. Зокрема, про велику кількість новобранців у своїй бригаді розповів Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу двадцять восьмої окремої механізованої бригади. За його словами, цікавляться можливістю служити сотні людей. Десятки вже підписали контракти, отримали перші кошти. Контракт вісімнадцять двадцять чотири розробили, щоб заохотити молодь до служби. Передбачено пільги, нульова іпотека, навчання за кошти держбюджету і грошова винагорода в один мільйон гривень. Мінкульт оновив умови виїзду за кордон для військовозобов'язаних митців і журналістів. Тепер їм необхідно мати запрошення і військово-обліковий документ. Подавати пакет документів до Мінкульту потрібно щонайменше за п'ятнадцять днів до виїзду. Перебувати за кордоном можна не більше шістдесяти днів. Представникам ЗМІ також потрібне засвідчене керівником редакційне завдання. Крім того, для представників культури у міністерстві планують запровадити звіти про зібрані на зе ес у гроші, якщо саме це було метою виїзду за кордон. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал Ми Україна.